Дируни з сюрпризом. Хрум зовні, ніжність всередині. Готуємо? Натираємо картоплю. Хто має комбайн, ви щасливчики, а решта качаємо біцепси. Віджимаємо сік. Не переживайте, то не сльози господині, то картопля плаче. Натираємо цибульку, змішуємо інгредієнти, вбиваємо яйця, додаємо муку, сіль, спеції по вкусу і чесничок. Ретельно перемішуємо. Готуємо дві начинки зі звичайним кисломолочним сиром плюс яйце, кріп, спеції та з фетою для грецьких дирунічесів. Ліпимо картопляні котлетки, в пательню оливкову олію, обсмажуємо на середньому вогні до золотистої скоринки. Не забуваємо вчасно перевертати. Тим часом готуємо заправки, їх теж буде дві. Для тих, що з сиром, грибна піджарка. Знову цибуля, гриби слайсами або дрібно. Все в пательню, хай обсмажиться і випариться зайва рідина з грибів. Солимо, перчимо та додаємо сметану і кріп. Тушкуємо ще кілька хвилин. Швиденько робимо другий соус. Укропчик, грецький йогурт, оливкова олія, трошки лимонного соку, часничок, спеції за смаком. Ретельно перемішуємо. Наші дируни готові. Подавати можна з легким часниковим соусом, і тоді ви богиня середземноморської кухні, або з грибною піджаркою, і тоді ви українська пані, яка перемогла всі кулінарні змагання. Обидва варіанти хіт, але перевіримо, який соус переможе у вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові кулінарні квести.